А?
Кажу, можна у вас?
Ні, я з вами спілкуватись не буду. Ви хто? Ви хто?
Ми з Шевченківським Т Ц К та С П.
Відійдіть, будь ласка.
Люб'язно, ви затримуйтесь, будь ласка. Шановний.
Шановний.
Я разговариваю, что?
Ви, як громадянин України, маєте...
Что?
Ви зобов'язані їх з собою носити. Будь ласка, пред'явіть. Я можу вам представитись. Моя фамілія Зуб, звання моє старший лейтенант, я командир роти охорони.
Хорошо.
Покажіть, будь ласка, ваші.
Та ви що, не бачите чи що?
Що це? Міністерство оборони, що тут? Нічого не написано.
Я буду спілкуватися з вами в присутності адвоката, тому що ви виконуєте незаконні.
Які?
Ну, ми з вами будемо спілкуватися.
Ви не громадянин України? Ви відповідаєте про м- закон про- про мобілізацію?
Не переймайтеся. Не переймайтеся.
Та що ж мені прийматися? Ви приймаєте зараз, ваша струса.
Мене трусить?
Ну, я дивлюсь на вас, да.
Ви лікар? Я вообще спокійно сижу.
Ну, добре. Я вас просто нормально запитав. Шановний.
Що?
Ну, коли ви буде ваше представник? Я ж не буду тут цілий час, ну, весь день стояти.
Коли настане час, тоді покажу. Коли настане час, тоді покажу. Є регламент часу, який я проміжок часу.
Де він прописаний, ваш регламент часу? Я вас зараз запитав ваші документи.
Так ніде не в тому то й справа, ніхто ніде не написано. Як настане час, тоді покажу. Не переймайтеся.